У центрах зайнятості на Чернігівщині державних грошей не крадуть, а хто говорить протилежне, той бреше. Ось так відповіла Лідія Падалка, керівниця обласного центру зайнятості, ревізору Держфінінспекції Роману Лумінському, який оприлюднив викривальну інформацію щодо фінансових зловживань цього відомства. Начальниця вдалася навіть у пошуки мотивів ревізії та її висновків.
Я вважаю, що е, Лумінський, по-перше, відверто е, мстить мені. Це раз. По-друге, е, напевно, є замовлення, є бажаючі на мою посаду.
Ревізори ж вимагають звільнити Лідію Падалку по конкретним причинам, а їх кілька. Центри зайнятості регіону, немов змовившись, купували канцелярський папір в одеської фірми по шістдесят гривень, в той час як у Чернігові його можна придбати майже вдвічі дешевше.
В итоге разница в стоимости, которую заплатили все центры занятости и э, которую дает нам торгово-промышленная палата по Чернигову и Черниговской области, составила в целом сто шестьдесят шесть тысяч гривен.
Начальниця ж переконує, фахівці служби зайнятості дешевку в роботі не використовують. Працюють на особливому папері, має значення його товщина, різка, вологість.
Якщо папір тонкий, на ньому не можна з обох сторон надрукувати, його принтер не бере. І якщо папір підвищеної вологості, то він тягне за собою не один листочок, а тягне за собою, тягне, в результаті десять листочків. Всі вони зіпсовані.
Щоправда, вимоги саме до такої якості ніде не прописані, а дивопапір, який так нахвалювала чиновниця, насправді не дуже добротний, говорять продавці канцелярії. В інтернеті цю марку рясно пропонують столичні фірми. Ціна коливається на межі тридцяти однієї — тридцяти трьох гривень. До того ж, аби купити цей папір, зовсім не варто їздити за три-дев'ять земель.
Скорее всего, можно будет ориентироваться где-то от двадцати девяти до тридцати трёх гривен, в зависимости от объема и условий оплаты. Мнение нашей фирмы, что э, этот, э, эта бумага, ну, не самый идеальный вариант на данный момент. То есть есть целая куча других как бы брендовых э, видов бумаги, которые можно приобрести а по такой же цене, а может, даже и дешевле.
Епізод наступний – скандальна історія з продажем пошарпаного Б К будівельників за астрономічну суму сорок чотири мільйона гривень.
Чому сорок чотири мільйони, шановні колеги? Багато, правда, я з вами згодна. Але ж і п'ять з половиною тисяч квадратних метрів. І якщо е, перерахувати на вартість одного квадратного метра, то це вісім тисяч гривень. вісім тисяч гривень. Так будується.
Втім, у КРУ переконують, в обласному центрі за такі гроші можна звести нові хороми, а не купувати потрухлі розвалини.
Крупное предприятие обошлось ему в шесть тысяч там с чем-то за один квадратный метр. При этом здание оборудовано всеми видами сигнализации, частично кондиционерами и так далее, и так далее, и так далее. Вплоть до мрамора на полах.
Перед тим, як на цю споруду поклав око центр зайнятості, вона була під заставою. Будинок продавали з торгів за дванадцять мільйонів гривень. Оголошення про аукціон досі висить на офіційному сайті Міністерства юстиції. Місцеві рієлтори кажуть, цей об'єкт нерухомості довго рекламували як у Чернігові, так і за його межами. Але й за дванадцять мільйонів його не хотіли брати, не те що за сорок чотири.
Нами э, рекламировался как продаваемый объект для покупки. То есть все желающие могли, бы, могли его купить.
От тільки начальниця державної установи розповідає, про це вона не знала, хоч і за дванадцять, і за сорок чотири мільйони будову оцінював той самий експерт.
Знали, що в заставі воно, не в арешті, а в заставі воно.
Можливо, ви знали, що його за дванадцять мільйонів?
Не знала я цього.
А це ви не знали.
Цього я не знала.
Тобто те знали, це не знали.
Не грайтеся у перекидання м'ячика.
Сумнівну оборудку з державними грошима не дали провернути співробітники Ес Бе У. А ревізори після проведеної перевірки центрів зайнятості направили низку матеріалів до правоохоронців. Стосуються вони також фіктивних прибиральників, купівлі дорогих комп'ютерів та нікому не потрібного причандалля. А це витрачання сотень і сотень тисяч гривень трудящих людей. Нині установи для безробітних усі претензії на свою адресу оскаржують в суді. З іншого боку, розслідування ведуть прокуратура та відділ боротьби з економічною злочинністю обласної міліції.